Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, п'ятий розділ, вірші з двадцять сьомого по тридцять другий. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з не-, з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. Така непроста сьогодні Євангелія, тема перелюбу, сексуальності, правда, подружнього життя. Це тема така, можна сказати, ну, табу в певних, правда, суспільствах, але тема важлива. Бо взагалі, ну, ця проповідь на горі, в якій ми зараз перебуваємо, Ісуса Христа, в неї можна порівняти до такої проповіді, ну, вірніше, проповідь на горі залишається проповіддю на горі, тільки що це не гора, це такі пагорби, хребет гірський, да, де багато вершин. Ну і ось, власне, ця вершина, правда, вірності подружньої, взагалі подружжя як реальності, це, це направді така дуже важлива справа. Ну і так само важливою є ця сила, <laughs> казав один е, наш брат законний, сила передавання життя. Казав нам молодим е, ще клерикам, казали, що дивіться, будьте обережні, бо ця сила передавання життя є така сильна, що неї не завжди можна втримати. Будьте обережні. Але направді це дуже велика сила. Вірніше, я би сказав би, що це є голод, бо, ну, кожний організм живий має два голода. Один – це щоб підтримувати життя, тобто потреба їжі, а другий – це передавати життя, тобто, ну, от, власне, ця сексуальність. Ех, є такий приклад в мене, може, не найкращий, але, ну, дуже такий фізіологічний.
В одній сім'ї взяли кішку собі на, на, на виховання і планували зробити для неї операцію, але щось, щось прозівали вони з часом. Ну і от коли почалось цієї кіцьки бажання, власне, передавати своє життя комусь іншому, я якраз був свідком цієї, цієї сцени, коли це, це котеня, по суті, там їй було півроку, як вона <clears throat> завелась, почала кричати, вищати і бігати до кожного з присутніх, лягати перед ним і задирати хвоста. Ну, це, я вам скажу, це дуже таке важке враження, бо, знаєте, як ці коти вищать під вікнами, то це, то це страшне, а якщо в хаті біля тебе, і це створіння реально проситься: випустіть мене, бо, бо я не знаю, що зі мною робиться, то це, ну, так, дивитися на це все досить страшно. Е, правда, і шкода це, це створіння. Е, але, ну, на, на цій базі ми <laughs> працюємо, бо ми, ми теж маємо, ну, тіло, е, правда, можна сказати, яке недалеко втекло від, е, як би сказати, млекопитаючих ся. Ну, хтось каже, що людина – це є вище створіння, і тому розум, там, інтелект розвинутий, він може пільнувати своє тіло чи, чи почуття. Ну, теж, правда, це вони мають бути завжди возвишені і так далі. Ну, знову ж таки, мені пригадується інший момент з мого життя. Мені було років двадцять два, я був, ну, таких на перших курсах семінарії. Було якесь свято, і ми, пам'ятаю, сиділи за столом, і довелось мені сісти біля одної дівчини. І я пам'ятаю, вона настільки була, ну, дійсно вродлива і гарна, що, що в мене в голові закрутилося питання, що і такі дівчата бувають. Я на таке якось не дуже був готовий. Не знаю, якось пам'ятаю, що мене тоді якось так дійсно серйозно накрило це почуття такої закоханості. Десь всередині мені здавалося, я десь лечу в якесь таке провалля. Правда, тільки що це провалля, воно не є таке, ну, як зазвичай, а така пропасть десь там між скалами, куди не попадає світло, якась така темрява, страх. Ні, навпаки, це якесь таке провалля дуже світле, дуже гарне, дуже чарівне. Правда, і, ну, якось дуже хотілося б туди падати, <laughs> так, згідно з натурою, але, ну, як в певному моменті починаєш собі казати, так, хорош падати, починає хапатися за ці скали, які є назовні, да, ламаючи ногті і пальці, хапатися за них, правда, і карабкатись наверх з цього всього, бо, ну, бо закінчиться так, як закінчиться. Якщо маєш бути священником, то ти маєш, правда, зробити цей вибір і, і бути йому вірним. Правда, а назовні <laughs> і в цьому самому часі іде якийсь діалог. Я, я не пам'ятаю, що я тоді говорив.
Правда, думаю, що це було <laughs> швидше за все якісь такі малоартикульовані звуки, щось таке во. Правда, і, і <laughs> мені здається, що дуже доречним на той момент було сказати, що ну, зазвичай я вмію балакати, але от тут щось, щось, щось якось так, да, коло вас це не зовсім виходить. Ну, направді це є міцне почуття, правда, не дарма в тих всіх книжках, романах описано, як люди перевертають світ догори ногами. Ну, на той момент я реально відчував, що, що можна перевернути світ заради такої людини. Правда, і не один. І навіть е, дійсно збудувати якусь таку прекрасну сім'ю, і ти розумієш, що у тебе хватить ресурсу, хватить сил. Е, тобто, дійсно, це кохання – це надзвичайна божественна сила, до якої ми всі люди запрошені. Запрошені досить таки істотово. Бо книга «Буття», коли описує створіння людини, взагалі створіння світу, да, це на перших сторінках Біблії, там сказано за пташечок, за твариночок і за рибок, що, що вони створені за своїм гатунком, да, по своєму роду. А в людини немає роду, немає гатунку. Ми були створені по образу і подобі Божій, і там написано як? Ми були створені чоловіком і жінкою. І тому, каже Біблія, книга «Буття», що покине чоловік батьків своїх і пристане до жінки, і стануть двох одним тілом. Тобто, по суті, людина створена для того, щоб бути одним тілом з кимсь іншим. І це кохання, закоханість, подружжя – це, це нова людина. Направді, нова людина, яка керується зовсім іншими якимись такими правилами. Да? І ці правила роблять нас подібними до Бога. Да? Ми не були створені за якимсь там гатунком, ми були створені на образ і подобу Божу. І ось, власне, цей союз чоловіка і жінки, ну, наближає нас до, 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 цієї, до, до, до цієї божественності. І тому це почуття любові, воно є божественне. І воно є дуже міцне, і воно є дуже величне. Чому я казав в тих категоріях, правда, описуючи свою закоханість, що, ну, ну, що це направді є щось божественне, щось величне, оце ці гори, провалля, от воно мені якось так найбільш, правда, ну, здається, відповідним для того, щоб описувати цю, цю Божу реальність. Ну, звичайно, хтось буде питати, а чим справа закінчилась? Ну, от тим закінчилась. Сижу тут, правда, розповідаю вам, записую вам якісь відео. Правда, закінчилась так, як і завжди, що ну, такі закоханості треба виривати з свого серця. Правда, дуже часто по-живому, з кішами, да, без всякої там анестезії і таблеток, правда. І так як часом священники розповідають людям е, правда, подружнім парам, як їм треба жити. І вони такі, що ви знаєте, теоретики? Да, мені дуже подобається, як хтось починає розповідати про життя законне. Направді. Да, що вони все знають, як ті священники живуть, як тим монашкам і монахам, правда. Теж хочеться сказати, що ви знаєте про це все, теоретики. Фаусті сьогодні дуже гарно описує такі, ну, таке речення, дуже, ну, важливе, варто його собі усвідомити, що, е, ну, як би сказати, цнотли-, цнотливість або, ну, дівоцтво – це є дар. А якщо цього немає, то вимагати від людини самотності, да, після того, як <laughs> після тих всіх жахів, що ми описували, да, з тою кіцькою, і, чи, чи так само, власне, з закоханістю, ну, це направді не, неприпустимо. Тому має бути покликання, має бути, ну, дійсно цей дар. Да, і от, ну, чим справа закінчилась, ну, от я тут <laughs> цей дар переміг, да, вдалося, е, правда, якось залишитися на цій дорозі. І я думаю, що я не є далеко винятком в цій справі, бо кожна людина якось це по-своєму переживає, особливо ці всі люди закохані теж, е, закохані. Е, всі люди покликані теж е, щось такого, напевно, мали в своєму житті. Е, тому е, Ісус сьогодні говорить про це, про, про ну, власне, помилки що, щодо цієї сили любові. І воно звучить дуже вимогливо, правда? Але це з нашої сторони, такої земної, воно звучить вимогливо, бо наша земна сторона, наш такий підхід земний, він щось пригадує нам цей, ну, перший старий завіт. Правда, там, де є закон, він є суворий, він є строгий, він є там ріже по-живому. До речі, Ісус сьогодні теж каже, відірви руку, відірви око, вирви і так далі. Да, і це для нас здається жорстоким, щоб не попасти в пекло. Ну, але реально, подружжя, яке не вдалося, да, це, це можна з одної сторони бути в раю, а з другої сторони бути в пеклі. Да, і тому Ісус каже, як не хочете попасти в пекло, то, ну, то, то відкидайте від себе це все, зробіть оцю лінію, відріжте все, що є зайве для подружнього життя. Правда, це, це має бути ясний, чіткий поділ. Да, оце веде мене до життя, а оце мене до життя не веде. Але, звичайно, ну, при цій нагоді хочеться сказати, що подружжя, ну, його не, не потрібно ним займатися, вірніше, ну, треба ним займатися, коли воно вже є, але найбільше уваги треба приділити тому, що, що є на початку, тоді, коли молоді люди от дійсно зустрілися, закохалися, правда, вони мають бути свідомі того, що чим є це подружжя, що це є направді перед Богом, да, що я, як особа зріла, правда, ну, тобто з усім своїм світоглядом, правда, вибираю таку саму зрілу, абсолютну особистість, да, і ми двох створюємо нове тіло, і це назавжди, це на вічність, і це перед Богом.
Да, і Господь може це поблагословити і додати всього це, всієї цієї божественної, чарівної краси, да, для цього життя подружнього. Якщо люди на це відкриті, якщо люди направді розуміють, про що мова в подружжі. Це не сексуальність, це, це набагато ширше, це, це взагалі це інший світ, інший рівень. Да, і тому, коли, коли ми тут, ну, якось говоримо про, про перелюб чи про якісь такі гріхи щодо подружжя, то тут воно звучить дуже таким радикальним, правда, і суворим. Але ми маємо можливість побачити це зі сторони Бога. Ісус нам це описує, як це виглядає з божественної сторони. Коли Бог сотворив людей, правда, запросив їх до цієї божественної реальності, я вам можу це дати. А люди до цього відносяться як, ну, до чогось дуже такого земного, чорного, правда, нечистого, ну, якогось такого. А, візьму собі цього, якщо чуть що, поміняю, правда. Або, ладно, візьму, ну, він там не Аполлон, не божество, але я його заточу як карандашик, а він в мене буде, да, ну, послушний. Може, до весілля буде послушний, до шлюбу, але пізніше почнеться зовсім інша приказка і зовсім інше життя. І, і тоді він скаже, ну, дорогенька, бачили очі, що купували. Да. Тому, направді, нехай ця Євангелія нас, ну, якось не лякає щодо подружнього життя, бо воно направді може бути гарним і щасливим, але до цього треба відноситись дуже і дуже відповідально. Да. Коли церква вимагає три місяці підготовки до вічності, <laughs> до цього вічного подружнього життя на все життя, то, то це здається занадто жорстоким, що там розказувати, що там готуватися. Ну, от, не багато, не мало, треба створити інший світ і, і божественну реальність. Да, і, і тому там дійсно забагато тієї підготовки не буває. І варто направді цей час використати. Ну, але що ж, е, сьогодні Ісус, е, ну, говорить те, що говорить, правда, е, коли закон, ну, вже при розлученні, да, там Мойсей, ви чули, як, як Ісус пояснює, да, закон, Старий Завіт, ви чули, що було сказано, да, що хто хоче розвестися, не дай, нехай дасть розвідний лист. Ну, як мають оце дійсно чоловік бігати за жінкою кругом хати кожний вечір, да, і діти мають ночувати десь там в соломі, ну то дійсно вже краще хай розбіжаться, бо це вже, але це вже таке лікарство на, на якусь таку страшну хворобу, да, яке не дуже лікує.
Правда, Ісус, коли говорить, ну, сьогодні про це все, Він намагається, ну, дійсно проголошувати Євангелію, добру новину. Тобто добром можна перемогти зло. Да, якщо двоє стараються врятувати цей подружній зв'язок, якщо двоє відповідально відносяться від самого початку, правда, ну, про, про ці добрі, такі розумні, мудрі відносини, то ну, навіть в таких важких випадках можна отримати цей дар нового серця. Да, багато подружж е, зберіглося завдяки Божій благодаті, завдяки молитві, завдяки запрошенню Ісуса Христа до свого життя. Но тільки це треба хотіти. Це треба направді дуже багато молитися і, і, і направді, ну, зробити так, щоб Ісус ну, прийшов зі своїм благословінням, зі своєю благодаттю. Да, і, і тому Ісус каже в цих таких категоріях дуже таких радикальних, що, ну, це розлучення, це, це неприпустима річ, тому що це, ну, назад розривання по-живому. Да, розривання по-живому якоїсь істоти, особи, яка, яка вже була зроблена. І, ну, і дійсно розлучена особа, та, яка розірвала подружній зв'язок, ну, направді дуже важко позбиратися після такого. Чому? Тому що раниться істота людини, здібність чи здатність до, до любові. На, ну, направді, подружжя – це місце, його Господь придумав, щоб ми могли досвідчити, ну, нашої істоти, і так само істоти Божої. Бо коли ми говоримо, що Бог є любов, то як ми це можемо поняти без подружжя? В подружжі, ми, в родині ми розуміємо, що таке любов, правда, бо це є любов між закоханими, це є любов батьків до дітей, це є любов дітей до батьків. Да? І оце є, ну, власне, це божественне почуття такої доброти по відношенню до іншого, нічого від егоїзму і так далі. І коли от воно розривається в будь-якому напрямку, ця любов, да, між нареченими, звичайно, чи між, вірніше, вже чоловіком і жінкою, спочатку там іде рана, пізніше діти виховуються без батьків, да, і не мають прикладу цієї любові, і не мають прикладу цього вдалого подружжя. Ну і те, що Ісус каже, що краще відірви те око, якщо воно тебе кудись там відводить, ну то, то дійсно Він говорить, ну, що, що нехай воно тебе не заведе до пекла. Да? Тобто до, до, до власне, ось цього, цієї ситуації, коли родина розривається, і всі, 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 всі там терплять. Ні? Тому, говорячи про подружжя, те, що каже сьогодні Ісус, е, правда, що ця вірність, вона має бути на рівні ока і на рівні серця. Да, бо око – це є те, що оцінює, ну, щось таке гарне, правда, бачить, а серце починає його хотіти. Да, і коли око весь час десь там відвертається на, на щось інше, але гарне, ну, то, то серце починає хотіти цього всього, і знову ж таки серце починає давати сигнал окові, що шукай, да, знайди мені знов те саме, що, щоб, правда, я могло потішитись. Да, і це починається такий, ну, така дійсно небезпечна дорога, яка неодмінно веде до, до, до зради. І тут, направді, те, що каже Ісус, що, що каже, розділив, зробив собі ясний поділ. Це хорошо, це веде мене до доброго життя, це не веде мене до доброго життя, тому що, ну, направді, вірність, яка не є на рівні цього ока і серця, ну, так як в іншому моменті Ісус сказав, це знову Фаусті сказав сьогодні, що вірність, яка не є на рівні ока і серця, це є побілений гроб. Да, оці всі весілля, верніше, подружжя, які укладаються з тими білими лімузинами, правда, ну це ж за це насамперед людина переживає, ще щоб він був в біжевому, а вона в білому, і це вже вдане подружнє життя, нічого подобного. Це дійсно таке зовнішнє побіляне, да, але якщо там немає вірності на рівні серця і ока, гроб побіляний. Да. Ісус каже за фарисеїв, так само можна говорити за, за подружжя, такі сучасні, ось ці сучасні подружжя, як вони потім приходять вже, давайте збережіть якось це подружжя. Ну, чи воно було на початку? Що було на початку? Що, які бажання домінували, правда, які цінності виховувались і, і на що, що мало бути фундаментом цього подружжя? Стародавні, направді, переживали за те, щоб пильнувати себе, власне, на рівні ока, на рівні серця, да, пильнувати свої емоції, свої бажання. Дуже гарна є така метафора в індусів, така мавпа, яка має шість рук. Да, і ну, кожна рука щось хоче інше. І це дійсно такий гарний символ людини, бо ми маємо шість змислів, да, там, ну, наші очі, наш дотик, наш слух, правда, запах, смак і так далі. І це все нас шарпає в усі сторони. І людина, ну, розумна, мудра, вона не повинна бути дійсно такою мавпою, яка слухає кожний напрямок, тільки вибирає. Вибирає, направді, ну, те, що, що має нас якось, ну, зберегти. Зберегти в цьому доброму, в добрій насолоді. Направді. От, читаючи книгу «Пісню пісень», ми бачимо там дуже гарний опис подружньої пари, да, і воно там так описується в цьому саду, да, такому. І цей сад є загорожений. Дуже така особиста сцена, інтимна, правда, там дуже багато бажання, насолоди, але це має бути загорожене, це має бути закрите. Да. І навпаки, серце, яке, ну, не глядиться, яке піддається цим всім примхам, Куди там око подивиться, зразу це серце десь там біжить, бажає. Воно нагадує такий сад без огорожі, да, який хижі, дикі звірі постійно десь там туди забігають, що хочуть, те роблять, правда, руйнують, нищуть, шматують і так далі. І це все відбувається в нашому серці. І тому Ісус каже, що ну, щоб не попасти в це пекло, правда, ну, ну, треба дійсно пильнувати цей скарб. Да. Бо подружнє життя – це дійсно, як теж можна сказати, що е, як такий кувшин дуже гарний, да, якийсь глиняний, чи шкляний, чи, чи хрустальна ваза якась, правда, ну, розбити її дуже легко, попробуй неї пізніше скласти. Да, так само і з подружжям. Є. Що ще можна сказати на, на цю тему? Ну, звичайно, е, хочеться при цій нагоді говорити, бо, бо ну, бувають вже люди дійсно, котрі ну, дійсно якось на, на, наробили собі біди в цій справі. І тут ми знаємо, як воно має бути, правда? І, і ми, священники, і такі інші люди, які там намагаються щось радити в таких ситуаціях, коли людина вже під приводом цього голода, цієї сексуальності, чи, ну, чи якоїсь такої невірності вже щось начворить, вже щось наробить. Ну, то, знаєте, говорити, ну, я ж казав, чи я ж казала, а я знав, що так буде, це направді ранити ту особу. Такій особі треба товаришувати, зрозуміти, якось, ну, провадити, підтримати, правда. Ну, дійсно, говорити їй, що, що вона так наробила, і що те, що вона наробила, це є погано, то я думаю, що, що це вже зайве, це вже не, не той час. Навпаки, якось з любов'ю підійти, підтримати і не згасити цього кнотика, який ще десь там тліє в душі людини, що вона все ж таки, може, і розуміє, що щось там на, на, наробила, правда, але все одно хоче позбиратися, хоче почати нове життя. Отож, ну, кожний грішник має право на те, щоб його простили, має право на те, щоб його якось навернули, підтримали, поговорили з ним. І так само тут, в цих справах, ну теж нехай цього з нашої сторони, напевно, не бракує. Ні? Е, і ще один такий момент, про який Ісус говорить, е, да, що той, хто розводиться, е, той штовхає свою половинку на перелюб. Там робить з нею перелюбницю, ну так Хоменко сформував це, що той, хто віддаляє свою жінку, той робить з неї перелюбницю. Але, звичайно, ну, це писалось до єврейського народу, Матвій, правда, і там все в чоловічих термінах, але то, то воно все, якби ми знаємо, що невелика є різниця між чоловіком і жінкою, правда, тобто це в дві сторони діє. Але йдеться мені зараз за таку форму якихось певних подружж, в яких одна половинка раптом каже, так, все, ми будемо жити як брат і сестра, все, не цікавить мене ці, ці відносини, ці сексуальні і так далі. Ні, ну тут, тут, тут треба, от, власне, про це говорить Ісус, що, що ви таким чином штовхаєте іншу половинку на перелюб. Да, і ну, те, що я казав за священників і особ, осіб покликаних на початку, що е, самотність е, це є дар, да, і його вимагати не можна, ну, так само в подружньому житті. Ну, якщо ви вже вирішуєте взяти це подружнє життя, створити, ну, то пізніше вимагати від когось самотності, правда, то, то це, це те, що каже Ісус, то штовхати його на перелюб. Да? Ну, дуже важка тема, щиро кажучи, і дуже важко дається говорити на ці теми, але тим не менш, ну, було б добре, щоб ми, ну, якось почули все те, що намагається нам сказати Ісус. Звичайно, в такому напрямку, щоб, щоб ну, не наробити дурниць, правда, бо, бо коли вже вони сталися, ці дурниці, то бачимо, що, що цю, цю вазу назад клеїти дуже і дуже важко. І те, що нам Біблія говорить, здається нам дуже таким страшним, правда, відірви око, відірви руку, викинь, правда, від себе, щоб не попасти в пекло, але ну, дійсно, людина повинна знати, що неї веде до життя, правда, і, і що неї не веде до життя. І так само, ну, <laughs> варто визначатися, напевно, до подружжя, правда, в багатьох цих справах, яким воно має бути, як воно має проходити, правда, що це дійсно є справа Божа, що це ми разом перед Богом будемо робити щось направді величне, Господь це має поблагословити. І люди, які на нас будуть дивитися, щоб от вони дійсно бачили цю красу Божу, да, яка, ну, не раз в таких певних подружжях дійсно є присутня. Ти дивишся на них і, і тобі хочеться прославляти Бога. Що от є така сім'я, правда, в них все супер, в них все класно, діти в них як квіточки ростуть, правда, в такій атмосфері якоїсь оранжереї, якоїсь теплиці, не бракує їм ні води, ні, ні світла, ні тепла, правда, із них ростуть такі особистості дуже, ну, такі гарні і, як би сказати, несподівано мудрі в малому віці. Да? А таке є можливе. Таке є можливе, і, і, і так виглядають добрі родини, і Господь хоче, щоб наші родини були добрі. Да. Ну, це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Дякую всім за увагу. Поширюємо, лайкаємо і коментуємо. Дякую ще раз. Всім бажаю гарного дня. Слава Ісусу Христу!